Комплект, який викликає ваше захоплення. Це каблучка із золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби із великими топазами блакитного кольору. Посередині квадратний топаз більш насиченого кольору, а по бокам ось такі прямокутні меншого розміру. Вага прикраси шість і сім грамів на вісімнадцять з половиною розмір. А сережки так само із такими же комінчиками мають англійську застібку. І зверніть увагу, тут є таке вушко невеличке, яке перекриє вам дирочку на мочці вушка. Вага дев'ять п'ятдесят три грама за ось ці чудові сережечки. Ви можете обрати зразу комплект або окремо сережки і каблучку. Пам'ятайте, що будь-який розмір можна замовити. Не забудьте підписатись на наш канал і до наступних зустрічей!